Всім привіт! У нас тут ранкове купання. Водичка тепленька, бо тут шланга і на городі йде. Я навіть гарно їх так купаю, купаю, вона все одно тепла. Дуже люблять купатися. Це вже я хвилин п'ять їх поливаю, згадала, що можна ж зняти. А ну, лягай, як ти лягав. Вони дуже полюбляють купатися. Вон, води налити, все, вони виливають, попили. І щоб же ж побовтатися. Ця не дуже. Де ти тут? Ця не дуже любить купатися, але отак як намочиш, вона потім грається. Самий головний любитель — це ось кабанчик. Клас. Каже, мене б якби цілий день купали, купали. Що там, трава? Зараз іду рвати вам траву. Давай. Чик-чик. А потім туди далі буду наливати їм ще воду, щоб вони пили, бо це тільки перевертання йде. І ще будемо купати наступного разу, коли буде світло. Я їх отак трошки і все, бо тікають. Сьогодні зранку не так якось пече, вітерець трошки легше. Я майже закінчила проривати бур'ян по картоплі. Там вже чисто. Ось тут залишилось шматочок рів'єри і все. Але і сьогодні я його зараз не закінчу. А трошки зараз ще порву і буду йти вже до хати, бо ще сьогодні хочу консервацією позайматися. Як ви бачите, я вже прийшла з городу. А Женя каже, пішли плавати в басейн. Кажу, ні, синочок, трошки пізніше, треба ще піти зараз закрити там і на піну. Я зараз вам піду покажу і огірки. Зараз схожу, кажу, в душ. Басейн відміняється, поки треба піти переодягнутися, бо я щось збирала ці кабачки. Сюди їх тулила, а хто знає, кабачки така штука он замастилася. Ну нічого, вистирається. Хочу сказати, що на городі все якесь таке поганеньке.
Воно так, город виглядає вже, наче треба збирати весь врожай. Все сухе, і сонце пече, і болячки ото після дощу пішли. Якось не дуже подобається мені. Ну, все, все просто. Кабачки, листя сухе, їх не так багато, огірки також листя сохне, їх не так багато, не знаю, що я там буду закривати потрошки. Ну, потрошки отак збираю, збираю, та й щось буде, щось закриємо. А ввечері сьогодні, якщо буде світло, буду, напевно, трошки поливати огірки, кабачки. Бо якось таке воно все сохне. Тож пішла я переодягатися і на кухню. Треба трошки освіжитися. У нас вчора, до речі, ввечері пройшовся дощик. Я вже не знімала, він ото починався. Хто дивився мене, я показувала, що щось ляпало. А потім ввечері десь о шостій годині чи до шостої години він такий пройшовся хвилин п'ять-десять величенький. Але ж мало, ну зато трошки було легше дихати, якось свіжіше було, але більш немає. Ну, сьогодні вітерець трошки так в холодку, як сидиш, вітерець продуває, то те, що треба. Хоча зараз на кухні буде спека нереальна, ну нічого, зима потім спитає, що ви влітку робили. Треба йти працювати на погріб, щоб взимку було що їсти. Тож ходімо. Ну, а що я буду закривати? Це будуть абрикоси, напій вірніше. Половина буде, так сказати, мохіто, бо там м'ята, а половина фанта без м'яти. Тут вийде вісім бутлів. Подивимося, чи ще буду, чи ні. Бо вже компотів, напоїв позакривала, що вистачить. Але ми оце відкривали, були цей мохіто з полуниці, ну дуже смачне вийшло в цьому році. Все так і цукру, і м'ятка. В тому році не таке воно смачне було, а це прям дуже-дуже. Я відкривала, то всім сподобалось, не тільки мені. Тож буде і м'ята тут. Я ніколи абрикоси з м'ятою не закривала. Лише отак апельсин, лимон, цукор, лимонна кислота і абрикоси. А ще додала ось м'ятку. Нехай буде запах. Ну, і ще огірочки. Повинно вийти п'ять літрових баночок. Тут їх небагато, тож буду додавати кабачок. Ось я тут уже додала, ну і ще треба. Там в мене є, якщо що. Зараз ще раз вимию, бо вони тільки раз вимиті. Зараз гарно треба. І буду <laughs> закривати. А ще дивіться, яка в мене є смакота. Це вже цю смакоту я тут така гірка була, я вже пожувала.
Це е, <laughs> чоловік приїхав з роботи, ми сиділи, снідали чи обідали, бо вже він пізненько приїхав. А чуємо, сусід заходить і несе нам. Каже, ми в цьому році не заслужили, бо чоловік, буває, допомагає перевозити пасіку, а це ось на днях він на роботі був і не допоміг. А він каже, що це, ну, не прям так вощина та, що в рамках де, а щось хвости. Ну, хто розуміє, той розуміє, що звисає, що зайве. А воно таке смачне, ну я вже зупинилася. Зараз перекладу все це, бо треба віддати тарілку. І нехай воно лежить, бо в мене в дитинстві колись було таке, що я переїла цієї вощини. То вже зараз вона так не йде, хоча дуже смачно. А Женьки моєму ні. Він таке щось там пожував і все. Каже, ну зрозуміло. Кажу, смаколиків зараз вистачає, щоб оце таке жувати. Ну, а ось результат того, що вчора я закрила. Наче й небагато, але щось час пішов на це. Буду дивитися, чи буду ще закривати напій цей на зиму, бо вже немає трьохлітрових банок. Подивимося. Ну і огірочки з кетчупом і кабачки. Тут порція на п'ять літрових баночок. Якраз воно так і вийшло. Півторашки дві і дві літрові. І все, тепер чекаємо, коли знову будуть огірочки. Так потихеньку закриваю. Я в основному закриваю оце з кетчупом. Там є і інші рецепти, салати. І так, ціленькі, але більше таких, бо Женьок полюбляє ці. Все, зараз буду заносити до погріба, воно вже охололо. Ну, не до погріба, поки день постоїть ще зверху, а завтра вже в погріб. Ну що ж, друзі, на сьогодні я справилася, вже сходила в душ, освіжилася і так добре, аж легше дихати, бо на кухні, знаєте, воно все там кипить, вариться, душно. Хоча на вулиці в нас сьогодні якось, ну, сонечко заховалося, таке, наче й на дощик щось схоже. Ось я зараз вийшла, то взагалі так добре знаходитися, вітерець піддуває, а от на кухні, звичайно, парко-жарко. То й і не знімалося, бо воно кипить, парує, так сказати. Там я шматочок вам вставила. Це буде шматочок, там, де воно вже все охололо, а зараз я тільки он закрила, супчику зварила, кабачків жарила, посмажила і все. Така погода, знаєте, треба було б, можливо, б сходити ще на город попрацювати, але всю роботу не зробиш. Будемо сьогодні відпочивати, бо я якось втомилася. Воно там і небагато тієї консервації, але чогось сьогодні в мене довго. Не знаю, чого воно так. Буває. Один день буває, раз-два стала і все готове. А це що сьогодні і те, і те. То зараз попораємося і будемо чекати, поки дадуть нам світло. Дякую вам за те, що зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.